Вони вже виконали свій обов'язок перед країною і тепер вони опановують нові навички, щоб працювати в мирному житті.
Разом з благодійними фондами DRONE AGROFLOT проводить навчання військових для адаптації в цивільному житті.
Агродрони – це не технологія майбутнього, це вже зараз. І ми покажемо, як ми навчаємо працювати ветеранів в полях. Курс оператора агродрону проходить протягом семи днів. Сюди входить як теоретична частина протягом трьох днів,
Дуже сильне вау.
Практика без теорії несумісна, так само, як і теорія без практики не може існувати. Тому я радше завжди беру теорію як інструмент для того, щоб можна було переходити до практичних занять.
так і практична частина вже безпосередньо в самих полях, практичне заняття.
Цікаво, цікаво, треба набивати, набивати руку. Чим більше польоту, тим себе впевненіше чуєш і більше нюансів пізнаєш.
Під час навчання ми розглядаємо такі блоки, як охорона праці, конструкція та налаштування самого дрону, а саме дронів ті ті Aviation, це шістнадцятилітрових та тридцятилітрових дронів, та дронів dji agras t п'ятдесят та Т тридцять. Також налаштовуємо польотні карти, відповідно там до певних задач, які нам ставить, наприклад, господарство, і відповідно виконуємо практично вже ці задані задачі.
А скільки водички налили в дрон? Чи не наливали ще нічого?
Е, Водички є літрів, зараз я вам точно скажу.
А ну скажіть точно, поки ми не вмикали. І, і вімкніть батарейку.
Нехай він наоборот на півдорозі зупиниться, побачимо, як воно, він сам зупиниться,
двадцять три літри.
Включіть батарейку.
прилетить, полетить.
Тут учасники вже виконують практичні завдання, да, відповідно, це взліт, взліт, політ, посадка, відповідно, налаштування польотної карти, да, за допомогою агродрону відбиття самого польотної зони і, відповідно, вже відпрацювання з водою.
А як вам наші інструктори саме на практиці?
А я можу сказати, що починаючи від теорії до практики, це взагалі дуже високий рівень організації, тобто як фахівці, як людський фактор і взагалі той ресурс, котрий був виділений і призначений на наше навчання, то це перевищення будь-яких очікувань, тому що насправді все це робиться максимально професійно, з ентузіазмом і саме головне – це щиро. Це не для галочки, це справді для того, щоб навчити людей. І велика повага взагалі, що є такі програми.
А що для вас взагалі було найважчим в першому польоті?
Нічого. Саме важче мені малювати карту. От, е, м- мозок пульта, як то кажуть, він не настільки складний, але все одно він для нас невідомий.
Угу.
От там складно малювати карту. Мені.
Ну, на перший раз це було більш такого, знаєте, коли воно все подається, як розказують, то кажеться все таким сложним, незвичайним. А для мене як перший раз, я цим ще ні разу не займався в житті. Я такий думаю, ого, це ж вони такі здорові. А якщо я розіб'ю, а щось таке, я думаю, все, капець. Боявся по більшій часті, що можу щось зробити не так. Але теорію ми пройшли, ну, екзамени поздавали, а тут вийшли в поле, тако взяв, злетів. І, ну, знаєте, постепенно тако рука набивається, приятніше, легше з кожним разом. Ну, це як з іншими ділами.
Скажіть, а які були перші ваші емоції від польоту?
Перше, це, звісно, стрес, тому що велика відповідальність за техніку. Я розумію, що все це велика відповідальність від оператора, але завдяки тому, що наші інструктори на нас координують, тому це такий приємний мандраж. Ну і відповідно, коли завдання виходить виконувати, то йде результат, ефект радості, тобто така ейфорія.
Трохи стрьомно, це все дорога, дорога річ, але цікаво, цікаво, треба набивати, набивати руку. Чим більше польоту, тим себе впевненіше чуєш і більше нюансів пізнаєш.
Перші, <laughs> перші емоції прям були, знаєте, я навіть не знаю, до чого зрівняти. Ну, тобто, дуже сильне вау, можна сказати, по більшій часті. Ну, дуже я здивований був, що це, оказується, не так сложно, як, ну, виглядає збоку.
А також в екстремальних умовах, тобто при підвищеному вітрі.
Колхозі.
Чи ви можете там допомогти з робочими місцями, наприклад?
Дивіться, вообще ідеал. Це для нас вообще бомба. У мене є стільки запитів від аграріїв, що нема кому літати. Вони бояться садити молодих хлопців, тобто там вісімнадцять двадцять років і тому подібне, тому що не відчувають від них відповідальності.
Володимир, а ви цей, а можна на ньому якось зручно політати? Без карти, да.
На цьому? Будь ласка, будь ласка. Трохи ці, ослабте, бо буде, буде давити на ту полку.
Я можу свою чергу продати.
Скільки батареї?
Я вириваю листочка новий.
Там ще вистачає. Ми скільки... А, сорок один, ні.
Ми вже провели третій потік навчання з агродронів. Програму пройшли понад сорок військових, які сьогодні відкривають для себе нову професію та перспективи. Цей проект реалізовується спільно з Міністерством у справах ветеранів України. Для нас важливо не лише передавати знання й досвід, а й бути залученими у процес адаптації та відновлення тих, хто захищав країну. Серед учасників – справжні ветерани, частина з яких має бойові поранення та втрати кінцівок. Їхня жага до навчання, попри виклики, є прикладом сили та незламності. Ми свідомо обираємо бути поруч із ветеранами в період їхньої адаптації. Для нас важливо створювати простір, де вони можуть навчатися, відчувати підтримку і будувати своє нове майбутнє.
Е, Як військові сприймають нову інформацію для себе?
М, Військовим хлопцям дуже цікаво цей, цей даний напрямок, е, тому що для них це нове, да, і вони можуть ці навички використовувати вже самі, тобто або свою справу відкрити, або відповідно працювати на певних компаніях. Тобто це можуть бути як холдинги господарства, які купили для себе агродрони і потребують пілотів, або, наприклад, компанії, які надають тільки послуги. Багато в кого вже був певний досвід, да, тобто це мавіки, матриси, на яких вони літали і виконували певні свої задачі. Зараз вони навчаються на дронах T T Aviation і, відповідно, дрони D J I. Зараз їм це цікаво і хочуть застосовувати це в реальному житті, тобто виконувати певні роботи вже на ділянках е, господарств. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про людей, які змінюють країну.